При першому знайомстві з оприскувачами Берту в операторів завжди виникає запитання, як зрозуміти, які функції на джойстику є? Я завжди відповідаю, не дивіться на нього так, як він стоїть на підлокітнику, а подивіться на нього ось так. Все стає набагато зрозуміліше. Тому що тут функції всі згруповані. Гідравліка, управління секціями. По гідравліці у нас підйом опускання центральної рамки, окремо підйом опускання лівого правого крила. Також у нас є додаткові функції, якщо то є така опція на оприскувачі, автоповернення в нульове положення штанги. Ось цією кнопкою. Її потрібно затиснути і тримати, поки крила не дійдуть до нульового положення. Скільки ми її тримали, далі вони не підуть. Що ще є на джойстику? Нахил боковий усієї штанги вправо-вліво. Тобто ми можемо її нахилити повністю всю вправо, вліво або вправо. І функція автоповернення нашої штанги в нульове центральне положення. Знову ж таки, натиснути і тримати, доки не повернеться. Але джойстик ззовні працює тільки коли ми затискаємо кнопку присутності, яка знаходиться на задній стороні, на тильній стороні джойстика. Тут ще одна додаткова кнопка, це називається кнопка Shift. Для чого вона призначена? Для блокування, розблокування замка самої штанги і також на машинах з дві тисячі двадцять четвертого року виробництва для можливості складання-розкладання штанги саме з джойстика. Верхній ряд кнопок у нас відповідає за вімкнення-вимкнення оприскувача. Головний вимикач, який вмикає всю штангу, вимкнення секцій зліва направо, увімкнення секцій справа наліво. З цієї сторони навпаки, вимкнення справа наліво і ввімкнення зліва направо. По джойстику нахил всієї штанги вправо-вліво, ось нахил вліво повністю всієї штанги, центральна рамка рухається проміжна. Треба переключити. І автоповернення в нуль центральної рамки. Також робота з замками штанги, але затискати потрібно обидві кнопки на тильній стороні джойстика. Ми можемо їх заблокувати. Замок заблокувався. Так само ми його можемо і розблокувати з джойстика. Але блокування замок у нас використовується, знову ж таки нагадаю, тільки складання, розкладання і переїзди. Робота в полі тільки на відкритому замку. Ну і Додаткова наша така опція з цього року, не опція, а можливість, функція з цього року на оприскувачах дві тисячі двадцять четвертого року виробництва. Складання, розкладання штанги з джойстика. Для цього ми знову ж таки зажимаємо обидві задні кнопки, складаємо натисненням підйому вверх наші зовнішні крила, тобто дві кнопки ззаду і кнопка підйому вверх — це складання зовнішніх крил. Не дожав.
Бо це ж, бо це ж вага.
І натисненням ось цієї кнопки ми складаємо основні крила. Але знову ж таки це з затисненням кноп-, кнопок ззаду. Треба ближче. Але в цих кнопок є ще інше призначення. Якщо в нас причіпний оприскувач з задньою поворотною віссю, з поворотною керованою віссю, поворот вліво, поворот вправо в ручному режимі і автоматичне повернення задньої осі в нуль, центрація. Тобто на самохідному оприскувачі ось ця кнопка червона не використовується. Ці використовуються лише через кнопку Shift. І то, знову ж повторюся, лише на нових оприскувачах.